Сповнені враженнями, радістю та з наповненими валізами сувенірів виходять з автобуса туристи зі Сходу.
Було дуже цікаво, мені дуже сподобалося. Це був гарний досвід для мене.
Можливо, якісь сувеніри прикупив з собою?
Так, звісно, для батьків.
Мы были в зоопарке, мы были в словацком парламенте, мы были в Вене, то есть, ну, мы были в аквапарке. Все очень понравилось, просто хочется выразить благодарность абсолютно всем, кто это для нас сделал. Там все очень классно.
Майже 2 тижні відпочивали в Європі. Такий передвеликодній подарунок отримали від словацьких партнерів.
Власне, ці 1,5 тижні, я думаю, для них пройшли в досить такому хорошому форматі. Вони мали змогу подивитися Європу і, ну, певний час трошки відновити сили, побачити трошки інші можливості, інший світ. Ми вдячні словацькій стороні за те, що вона прийняла наших дітей, які проживають у зоні бойових дій.
Діти зізнаються, емоції переповнюють. Європа надзвичайно красива. Денис з Сєвєродонецька Луганської області розповідає, там усе по-іншому. Відрізняється як менталітет людей, так і культура.
Культура вражає їхня. Вони там дуже такі чистоту люблять і порядок.
Що ти можеш сказати? Місто України, чи справді воно в Європі після цієї поїздки? Чи змінилося твоя думка?
Ну, нам ще далеко до Європи.
А вихователь, яка супроводжувала учнів з Луганщини, безмежно вдячна за таку поїздку. Каже, діти потребували відпочинку як ніколи.
Коли від'їжджали, так десь добре було, стріляли кілометрів за 30 від нас, але по дзвінкам з дому таке кажуть, що вже знову чуть у нас гуркіт, вистріли, тому ми так трошечки переживаємо з цього приводу.
Як ви думаєте,
Кожній дитині з нашої місцевості треба така реабілітація. І я можу наголосити, це наші діти, ми лише трохи бойові дії побачили влітку, а оті діти, що живуть Авдіївця, Первомайськ, Горлівка, там, де постійно стріляють, постійно. Там я взагалі навіть не можу уявити, що треба робити тепер з тими дітьми.
Сподівається, що більше ніколи не почують звуків вибухів та стрілянини. Самі ж діти кажуть, після поїздки вкотре переконались – Україні дорога в Європу. А ще впевнені, що незабаром війна на їх рідній землі закінчиться.
Україна єдина!